Український спецназ у Кабулі зробив те, що інші називали неможливим. У серпні дві тисячі двадцять першого року Афганістан падав. Талібан зайняв Кабул, а аеропорт перетворився на хаос із тисячами людей, які боролись за шанс на порятунок. Багато держав відмовилися виходити за межі периметра, це було занадто небезпечно. Українські спецпризначенці та розвідка ГУР пішли іншим шляхом. Наші групи виходили просто в місто під ризиком зіткнутися з талібами, шукали потрібних людей у натовпі і вели їх до аеропорту. Були операції, де українці супроводжували цілі колони автобусів і проводили їх пішки через вулиці Кабула, приблизно шістсот метрів відкритої небезпеки. Завдяки їхній роботі Україна евакуювала понад шістсот людей – українців, іноземців, журналістів, правозахисників і перекладачів, які працювали з західними місіями. Це була одна з найбільш точних і ризикових операцій України за кордоном, і вона пройшла без зривів. Фінал. Український спецназ. Там, де інші зупиняються, вони починають працювати.